Взаємостосунки між нашими двома країнами, Україною і Польщею, мають надзвичайно важливе і стратегічне значення. І дуже добре, що я мав нагоду зустрітись з пані прем'єр-міністром, пані Шидло, в Криниці, де ми зустрічалися з паном міністром. Я думаю, що це були дуже конструктивні зустрічі. І переконую тому, що теми, які ми обговорювали, будуть мати своє продовження в конкретних справах. Я думаю, що наше стратегічне завдання наших урядів полягають у тому, щоб відбудовувати дуже якісну систему взаємостосунків. І тут ми можемо поглиблювати нашу співпрацю в економічній сфері. Ми маємо шукати все більше і більше питань, які нас об'єднують, які роблять нас ближче один до одного. Принаймні, хотів би ще раз підкреслити, що для нас надзвичайно важливо це поглиблення нашої двосторонньої співпраці. Окремо хочу приділити увагу нашим економічним стосункам, нашій інфраструктурній інтеграції. І думаю, що наше завдання полягає у тому, щоб ми інфраструктурно, все, що стосується і державного кордону, все, що стосується поєднань наших можливостей транспортних, створили таку інфраструктуру, яка буде більше інтегрувати нас і пожвавлювати нашу економічну співпрацю. В тому числі питання стосується щодо розбудови прикордонної інфраструктури. Ми вважаємо, що ми маємо поглиблювати нашу двосторонню співпрацю в оборонній сфері. У нас є дуже добрі тут рухи, і ми можемо говорити про результати. Ну і у нас є, я думаю, що багато питань щодо координації наших зусиль на зовнішньополітичному рівні. Тому, пане міністр, це ваш перший візит, наскільки я розумію. Я вас щиро вітаю, відкриті ми до співпраці і переконую в тому, що маємо залишити після себе слід в історії такий, який буде говорити про дружбу, про партнерство і про якісну взаємодію між Україною і Польщею. Дуже дякую.
Teraz jest to bardzo ważny moment, ponieważ właśnie świętujemy 25-lecie naszych dobrych, pokojowych relacji, współpracy.
Możemy zastanowić się, jak było przez te 25 lat, ale też zastanawiamy się, co zrobić dalej, żebyśmy mieli relacje następne 25, a może 250 lat, tak dobre jak przez ostatnie lata. I my jesteśmy blisko Ukrainy, dlatego że z wielu względów Ukraina jest potrzebna Europie. To jest potencjalnie duży, bogaty kraj, który musi być częścią Europy. Bez Ukrainy, bez innych krajów na wschodzie i południu Europy projekt zjednoczonej, zintegrowanej, wolnej, demokratycznej Europy nie jest skończony. A nam na tym projekcie zależy, aby cała Europa była zjednoczona, zintegrowana w instytucjach europejskich. My dzisiaj rozmawiamy, jak naprawić te instytucje. Tak, to jest najlepszy moment w historii Europy i w tym projekcie Ukraina jest najważniejszą częścią tego projektu. Bo my nie stworzymy współpracy między tyloma generałami, jak między milionami naszych społeczeństw. Program Unii Europejskiej. My jako Polska w praktyce stosujemy. Bardzo ważną jest współpraca i bardzo nam zależy, żeby ona jest więcej. Sam jestem. Konferencja w Krynicy Górskiej jest poświęcona głównie problemom ten deal swapowy, to jest ta współpraca z Polską, ze Szwecją, gdzie atmosferę wokół tej sprawy. Teraz jest czas na podjęcie rozmów przez